Справа в тому, що у мене немає дому. У мене немає дому. У мене немає дому. У мене немає дому.
Я перед вибором. В магазині, повному всілякої всячини, мене цікавить кавовий відділ. Не то, щоби кава була моїм улюбленим напоєм, але іноді вона справді рятує. Ще тут можна помріяти, що, можливо, колись в мене знову будуть дім і друзі, які зайдуть на чашечку кави. На полках безліч пакунків різних розмірів і кольорів, від яскравих і золотих до всіх відтінків коричневого. В голові спливають слова з якоїсь реклами про арабіку і робусту. Для мене це ніби імена дівчат з далеких країн. Я так і не розібралась, в чому там суть і різниця. Одна пані, певно, бере велику пачку ціловаця і придивляється другу. Я думаю, що вона кавоманка. Справа чоловік роздумливо щипає себе за брови і зненацька питає мене англійською. Я тільки знизую плечима і роблю круглі очі. Повагавшись, чоловік обирає ту, що просто побільше. Я дивлюсь на людей, які беруть великі пачки кави, і думаю, майже напевно в них є дома, де можна спокійно й довго пити каву. Тож є сенс запасатися. Бо такі великі пачки не беруть люди, які сьогодні живуть тут, а завтра невідомо де, як я. Ні, в мене є дім, просто поки я не можу туди повернутися. Але я надіюсь, що вже скоро, напевно, скоро. А поки я візьму маленьку пачку.
Мені соромно, що мені погано. Не може ж мені бути погано, коли поряд такі хороші люди. Ніколя виділив нам кімнату у своєму бельгійському будинку, заповнив нам пустоту великого холодного дому. Я йому дуже вдячна, ми йому дуже вдячні. Ми користувалися кухнею, туалетом і майже повною свободою. Але не можна сказати, що повністю безкоштовно. Ми платили своєю підтримкою ввічливих розмов на теми нецікаві нам, французькою мовою, яку майже не знали, навіть коли не хотілося, навіть коли не цікаво, навіть коли погано і немає настрою. Не можна сказати, що повна свобода. Ні, спілкування обов'язкове.
Ніколя науковець, я акторка. На жаль, на жаль, без Ніколя нам зовсім не цікаво. І ще я хочу розповідати про нашу війну, але я слухаю, бо Ніколя теж має що про неї сказати. І його французька така прекрасна. Він правда дуже хороший, і ми йому дуже вдячні. Він делікатний, він не примушує, але правила такі. На сніданок солодке, а вечеря десь о 9:00. А я не люблю солодке, я не вечерюю так пізно. Але я їм солодкий сніданок і вечеряю о 9:00. Я кажу дякую і не кажу, що мені погано. Він намагається розважати нас подорожами. Мені би не хотілося подорожувати зараз, бо в моїй країні... Але я не кажу, бо Ніколя засмутиться. Тож ми їдемо, там красиво, і це нам зовсім не потрібно.
Можливо, про те, як я 10 днів і ночей жила в метро в Харкові, чи як ішла шпалами по тунелю метро на вокзал, чи як незрозуміло було, чи захоче потяг зупинитись в Полтаві, де чекала моя дочка, і взагалі куди він їде. Чи як один дядька віз мене безкоштовно з вокзалу, а я думала, що він маньяк, а він дав мені гроші і заплакав. Його звали Едік. Чи як усі боялися звуку поїзду, що проноситься. Думаєте, що це ракети. Чи як у Львові ми зупинились у незнайомих людей за порадою малознайомої жінки. Чи, можливо, як у Львові було дивно ходити, не пригинатися і вчитися не боятись гучних звуків. Чи як їхали з водієм через гори, блокпости, і він розказував, що кажуть ворожки. Кінець війні настане через 3 тижні. Або як у кафе я розплакалась від того, що я у кафе, а вони там, і вони вже більше не можуть так. Чи як у Словаччині я нарешті купила собі нові джинси, бо з речей в мене був лише рюкзак з одним пледом. Чи як в ресторані попросили антиковідний сертифікат, а коли сказали, що ми біженці, філіппінка зразу пом'якшила, сіла і заплакала, бо сама була біженка. А може, як на кінці ми нарешті доїхали до Граца і нас зустріли друзі. Ні, вибачте, мені нема що розповісти.
Візьми лише найважливіше. Візьми листи, візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони, візьми срібні ножі, візьми дерев'яні розп'яття з угочення муляжі. Візьми хліб і городину, потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч.